Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати задачі на рух тіл під дією кількох сил. Розглянемо ще кілька прикладів. Задача перша. Тіло масою 3 кг падає в повітрі з прискоренням 8 метрів за секунду в квадраті. Визначити силу опору повітря. Складемо коротку умову до даної задачі. Дано маса 3 кг, прискорення 8 метрів за секунду в квадраті, прискорення вільного падіння 10 метрів за секунду в квадраті і необхідно обчислити силу опору повітря. Зробимо пояснювальний малюнок. Як бачите, на малюнку відсутня ось ОХ. Якби ми з вами її побудували, то значення проекції сил на цю ось дорівнювали б нулю, тому ми з вами її і не зображуємо. Як і в попередніх задачах, перший крок, який ми повинні з вами зробити, це скласти рівняння до відповідно другого закону Ньютона. Воно має ось такий вигляд. Дивимося. Сила тяжіння, вона ж МЖ, спрямована вздовж осі ОY. Зверніть увагу, напрямок осі я вибрала донизу, так як падає тіло, співпадає з напрямком тіла. Далі, плюс сила опору повітря, і все це дорівнює добутку маси тіла на його прискорення. Тепер запишемо це ж рівняння, але вже у вигляді проекції на вісь ОY. Бачимо, що оскільки напрямок сили тяжіння співпадає, ось він у нас із напрямком осі ОY, він у нас додатній. Сила опору має протилежний напрямок, тому сила опору з мінусом. І прискорення у нас збігається за напрямком із віссю ОY, тому має додатнє значення. Уже з цього запису ми можемо побачити, яким чином обчислити нам силу опору повітря. Достатньо ось цей доданок перенести у праву частину рівняння і помножити все на мінус одиницю. І ми отримаємо наступний вираз. Бачимо, що мають однакові множники, ми їх виносимо за дужки і отримуємо формулу для обчислення сили опору повітря. Підставляємо числові значення і отримуємо відповідь. Отже, сила опору повітря становить 6 ньютонів.
Задача 2. Вантаж масою 10 кг і об'ємом 1 дециметр кубічний витягають із води за допомогою мотузки. Визначте силу натягу мотузки, якщо вантаж рухається з прискоренням 2 метри за секунду в квадраті. Опором води знехтуйте. Складемо коротку умову до даної задачі. Отже, вдано: маса дорівнює 10 кг, об'єм дорівнює 1 дециметр кубічний, що становить 10 в мінус третьому степені метрів кубічних, прискорення дорівнює 2 метри за секунду в квадраті, густина води 1000 кг на метр кубічний, прискорення вільного падіння 10 метрів за секунду в квадраті. Необхідно знайти силу натягу нитки, за допомогою якої витягають цей вантаж. Дану задачу можна розв'язати двома способами. Чому двома способами? Тому що в умові нам не сказано, який це рух – рівно прискорений чи вільно сповільнений. Отже, припустімо, що це в нас рівно прискорений рух. Про що це нам говорить? Як бачите з малюнка, у нас прискорення, напрямок прискорення співпадає із напрямком осі ОY. Отже, запишемо другий закон Ньютона для даної задачі. Тепер складемо проекції на вісь ОY, враховуючи, що у нас напрямок прискорення співпадає із напрямком осі ОХ. Отримуємо наступне рівняння. Сила натягу нитки плюс сила виштовхувальна мінус сила тяжіння, оскільки протилежний напрямок, дорівнює добутку маси на прискорення. З отриманого рівняння ми можемо скласти формулу, за допомогою якої можна отримати силу натягу нитки. Що ми з вами зробимо? Ми прискорення вільного падіння перенесемо у праву частину. Ми з протилежним знаком ми силу Архімеда також перенесемо в праву частину і замінимо її ось цим виразом. Таким чином ми отримаємо рівняння, що сила натягу нитки дорівнює добутку маси на прискорення плюс добуток маси на прискорення вільного падіння і мінус сила Архімеда, виражена через формулу. Знову ж таки, бачимо спільний множник, який можна винести за дужки. І ось, будь ласка, у нас робоча формула, в яку ми вже можемо підставити наші числові значення і Виконавши обчислення, знайти силу натягу нитки. Таким чином, сила натягу нитки становить 110 ньютонів. Ще раз наголошую, це перший варіант розв'язку цієї задачі. Якщо ми уявимо, що у нас рух рівно сповільнений, то тоді напрямок прискорення у нас буде протилежний напрямку осі ОХ. Спробуйте зараз самостійно розв'язати цю ж задачу, але із ось таким невеличким доповненням, що прискорення у нас направлене проти осі ОХ. Рухаємося далі. Третя задача дещо складніша. Два тягарі масами 1,2 кг зв'язані між собою міцною нерозтяжною ниткою. Тягар масою 1 кг тягнуть вертикально вгору із силою 45 ньютонів. Визначте прискорення тягарів і силу натягу нитки. Складемо коротку умову задачі. Маса першого тягаря 1 кг, маса другого тягаря 2 кг, сила, з якою тягнуть, 45 ньютонів, прискорення вільного падіння 10 метрів за секунду в квадраті. Необхідно визначити прискорення, з яким рухаються тягарці, і силу натягу нитки. Оскільки в умові сказано, що нитка міцна і нерозтяжна, то тягарі рухаються як єдине ціле з прискоренням А. Через нитку тягарі взаємодіють один з одним із силами Т1 і Т2, тобто силами натягу нитки. І відповідно з третім законом Ньютона ці сили будуть рівними за модулем і протилежні за напрямком. Отож, відобразимо це на пояснювальному малюнку. Бачимо, у нас є тягарець 1, той, що вгорі, є внизу тягарець другий. На перший тягарець діє сила тяжіння М1G, на другий тягарець діє сила тяжіння М2G. Ми бачимо прискорення, яке співпадає за напрямком з віссю ОY, і ми бачимо дві сили натягу нитки Т1 і Т2, але вони направлені в протилежні боки. Ось вона Т1 і ось вона Т2.
Запишемо рівняння другого закону Ньютона для першого і другого тягарця окремо. Отже, для першого тягарця це сила, з якої тягнуть, плюс плюс сила тяжіння, плюс сила натягу Т1, це все дорівнює добутку маси першого тягарця на прискорення. І аналогічно записуємо до другого тягарця, другий закон Ньютона, за єдиною відмінністю, що у нас немає F. Чому немає F? Тому що сила F прикладена до першого тягарця. Далі все це ми з вами запишемо у вигляді проекції на вісь ОY. Дивимося, сила у нас, проекція співпадає із напрямком осі ОY. Сила тяжіння в протилежному напрямку, також в протилежному напрямку і Т1. Далі для другого тягарця протилежний напрямок сила тяжіння мінус М2G плюс Т2, зверніть увагу, вгору направлена у нас сила натягу нитки, і дорівнює добутку маси другого тягарця на прискорення. Згадаємо і зауважимо те, що я сказала на початку, що згідно із третім законом Ньютона сили Т1 і Т2 у нас рівні за модулями, отже, ми можемо їх просто позначити літерою Т. І виходячи з цього, ми отримаємо ось таку систему рівнянь. Далі, щоб вивести нам робочу формулу, нам необхідно розв'язати цю систему рівнянь. Пропоную розв'язати цю систему рівнянь, додавши ці рівняння. Що ми отримаємо? F мінус М1G і мінус М2G, ось вони в нас залишилися, мінус T і плюс T в сумі 0, тому у нас їх немає. І бачимо, друга частина рівняння теж у нас складена. Знову ж таки, ми бачимо, що у нас ось вони є однакові множники. В лівій частині рівняння це прискорення вільного падіння, в правій частині рівняння це прискорення. Ми можемо їх винести за дужки, таким чином отримати формулу, з якої вже можемо вивести робочу формулу для обчислення прискорення. Так. Ну, І обчислимо, прискорення у нас дорівнює 5 метрів за секунду в квадраті. Отже, на перше питання задачі ми відповіли. Тепер нам залишилося знайти силу натягу нитки. Силу натягу нитки ми можемо з вами знайти із другого рівняння нашої системи. Ось із цього. Давайте я ось так позначу. Ось із цього. Ми ось цю частину перенесемо сюди і тоді отримаємо, що сила натягу нитки дорівнює ось такому виразу. Можна М2 винести за дужки і отримуємо робочу формулу. Далі, підставивши числа, отримуємо силу натягу нитки. Отже, ці два тягарці рухаються із прискоренням 5 метрів за секунду в квадраті, і сила натягу нитки між ними дорівнює 30 ньютонів. Ну і нарешті остання на сьогодні четверта задача. На мою думку, найскладніша із тих, що були сьогодні. Отже, тіло масою 1 кг ковзає горизонтальною поверхнею під дією тягаря масою М2 250 г. Дана система тіл рухається з прискоренням 1,5 метри за секунду в квадраті. Визначте коефіцієнт тертя між тілом і поверхнею. Значить, зверніть увагу на малюнок. Ми бачимо, що тут застосовується нерухомий блок, і за його допомогою менше тіло рухає більше тіло. Отже, складаємо умову коротку задачі. Маса першого тіла 1 кг, маса другого тіла 250 грамів. Одразу записуємо в кілограмах 0,25, прискорення 1,5 метра за секунду в квадраті, прискорення вільного падіння 10 метрів за секунду в квадраті і коефіцієнт тертя ковзання нам з вами необхідно обчислити. Зверніть увагу, пояснювальний малюнок до цієї задачі доволі таки складний. Ми бачимо два тіла. Зараз я на вказівник. Так, два тіла. Ось наше перше тіло масою М1, ось наше друге тіло масою М2. Ми бачимо нашу систему відліку, наші осі. Ось вона ось ОY іде вниз направлена, і ось вона ось ОХ, на які ми будемо з вами проєктувати наші сили.
Перше тіло, до нього прикладено 4 сили. Це сила тяжіння, їй протидіє сила нормальної реакції опори N1. Далі тіло рухається під дією сили натяга нитки Т1 з прискоренням А, і йому протидіє сила тертя, яку ми будемо з вами знаходити. Стосовно другого тіла, тіло рухається вздовж осі ОY з прискоренням А під дією сили тяжіння М2G, і йому протидіє сила натягу нитки Т2. Знову ж таки, оскільки нитка міцна і нерозтяжна з умови задачі, то тягарі рухаються з єдиним прискоренням А. Через них тягарців, через цю нитку тягарці взаємодіють один з одним із силами Т1 і Т2. І відповідно із третім законом Ньютона ці сили є протилежними за напрямком, як бачите з малюнку, і рівними за модулем. Тобто Т1 буде за модулем дорівнювати Т2. Отже, складемо, запишемо закон, другий закон Ньютона окремо для кожного тіла. Для першого тіла дивимося 4 сили. Бачите, це сила тяжіння М1G, ось вона, це сила тертя, це сила нормальної реакції опори і це сила натягу нитки. Ось вони 4 сили. Ну і згідно з другим законом Ньютона, добуток маси тіла на його прискорення. Аналогічно другий закон Ньютона для другого тіла. Знову ж таки, всі проекції на ось ОХ у нас дорівнюють нулю, тому тільки два доданки. Сила тяжіння М2G і протидії їй Т2, сила нормальної сила натягу нитки. Далі, тепер спроєктуємо це на осі. Дивимося. Перше тіло у нас матиме дві проекції на ось ОХ і на ось ОY. Друге тіло тільки на вісь ОY. Розбираємо перше на вісь ОХ, тобто на горизонтальну вісь, мінус сила тертя, тому що напрямок, бачите, проти осі. Далі плюс Т1, тому що під дією цієї сили тіло рухається. Напрямок прискорення співпадає з напрямком осі ОХ, тому ось цей добуток у нас є додатнім. Далі на вісь ОY проекція сила тяжіння, М1G. Зверніть увагу, у нас вісь ОY направлена вниз, тому М1G у нас додатнє, а сила нормальної реакції опори направлена вгору, тобто протилежний напрямок, тому вона в нас з мінусом. Все це дорівнює нулю, оскільки проекція на прискорення на вісь ОY дорівнює нулю. І тепер проекції для другого тіла. М2G знову ж таки позитивний, тому що співпадає з напрямком осі ОY, мінус Т2, тому що сила натягу нитки в протилежному напрямку. Рух тіла, прискорення руху цього тіла знову ж таки співпадає з напрямком осі ОY, тому ось цей добуток у нас теж додатній. Ну і формула, за якою обчислюється сила тертя. Система, бачите, велика, давайте будемо її з вами розв'язувати. Але спочатку зауважимо те, про що знову ж таки говорили, що Т1 у нас дорівнює Т2, згідно із третім законом Ньютона, і дорівнює просто Т. Знаючи це, ми з вами можемо дещо видозмінити наше рівняння і можемо виконати певні дії. Так, додамо перше і друге рівняння. Ми бачимо, що ось у нас мінус сила тертя, додаємо М2G силу тяжіння, плюс Т і мінус Т у нас дорівнює сума нулю. І ось друга частина рівняння додали. Далі, наступним кроком ми замінюємо силу тертя ось в цьому місці, ось оцим ось. Ось воно у нас стало. Далі, чому у нас був мінус, але тепер позитивно? А тому, що ми попереносили доданки з лівої в праву частину і так далі. Ми винесли за дужки прискорення, все це вже математика, фізика на цьому закінчилася. І далі нам необхідно із отриманого виразу виразити μ. Ось, будь ласка, отримана формула, в яку ми можемо підставляти числові значення і розв'язувати дану задачу. Підставили значення і обчислили. Нагадую, коефіцієнт тертя – це множник, немає одиниць вимірювання, тому бачимо просто число у відповіді. І хочу звернути вашу увагу ще на ось що. Дивіться, у нас спочатку було у системі ось оці 4 рівняння, а тут стало 3. Може виникнути запитання, куди поділося четверте рівняння. Ми такі задачі розв'язували на минулому уроці. Зверніть увагу, у нас була сила тертя дорівнювала добутку коефіцієнту тертя на силу нормальної реакції опори. А ось тут у нас уже μ на М1 на G. Що ми зробили? Ми з вами N із ось цього другого рівняння виразили N дорівнює M1G. І потім це M1G ми підставили вже ось в цю формулу. Оскільки в мене тут мало місця на слайді, тому я все це зробила ось таким чином. Тобто ми з вами розв'язали цю задачу і отримали коефіцієнт тертя 0,625 десятитисячних. І тепер вам завдання для самостійної роботи. Повторити параграф 35, ви вже його читали, особливу увагу звернути на третю і четверту задачі в другому пункті, там є докладний розв'язок, і виконати самостійну роботу. Самостійна робота за варіантами. Я додам файл, в якому буде написано, хто із вас який варіант повинен виконувати. Успіхів вам у виконанні самостійної роботи. Всі питання можете ставити мені у Viber або писати на форумі на цьому сайті.